Електрохірургія підготувала студентка восьмої групи першого курсу Туник Анна-Кристіна Володимирівна. Електрохірургія – це хірургічні втручання, які виконують за допомогою спеціальних апаратів, що розтинають біологічні тканини змінним електричним струмом високої частоти. На відміну від звичайного скальпеля, електрохірургічні інструменти не ріжуть механічно, а випаровують тканину або згущують білки, досягаючи гемостазу. Історія електрохірургії. У дев'ятнадцятому столітті відбувалися перші експерименти з впливом електричного струму на тканини. тисяча дев'ятсоті роки застосування діатермії для медичних потреб. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік американський хірург Вільям Бові створює перший електроніж. Він використовується Гарві Кушингом, піонером нейрохірургії. Середина двадцятого століття. Масове впровадження електрохірургії у різні галузі хірургії. Сучасність. Широке використання у біполярній техніці, аргоноплазмовій коагуляції та роботизованих хірургічних системах. Використовується високочастотний струм від трьохсот кілогерц до п'яти мегагерц. Струм подається через електрод до тканини, де залежно від режиму відбувається розрізування тканини або коагуляція. Струм нагріває клітини до шістдесяти ста градусів по Цельсію. Це призводить до розриву клітинних мембран, коагуляції білків, карбону або десикації тканин. Існують два основних види електрохірургії – монополярна та біполярна. Ключовий момент, який потрібно пам'ятати, це густина струму, що визначається як відношення сили струму до площі електрода. При монополярній електрохірургії ми маємо два електрода – пасивний і активний. Пасивний електрод має велику площу, тому густина струму там низька і локального нагріву практично не відбувається. Натомість активний електрод має малу площу, тому густина струму зростає і виникає локальний нагрів тканин. При біполярній електрохірургії обидва електроди є активними, і струм протікає лише між ними. Монополярна електрохірургія – це метод, де струм проходить від одного електрода, зонда активного електрода, до пацієнта та через зворотню пластину, пасивний електрод, замикаючи електричний ланцюг. Монополярні методи використовують для різання, фульгурації та висихання. Різання та фульгурація вимагають іскріння та високої напруги, тоді як висихання потребує великого струму, що проходить через пацієнта.
Біполярна електрохірургія – це тип електрохірургії, де струм проходить через тканину між двома електродами активними, що розташовані на одному інструменті, наприклад, на щипцях. Біполярні методи використовуються для висушування без іскріння, що дозволяє уникнути пошкодження сусідніх тканин, спричиненою дугою та розпиленням високочастотного струму, і застосовуються для делікатних високопровідних тканин. Основні режими різання. Висока середня потужність створює вищу щільність струму, ніж це дозволено іншими формами хвиль, що сприяє плавному різанню без значних теплових пошкоджень. Коагуляція. Ці пікові напруги призводять до високої температури тканин, а отже до значного термічного руйнування, що робить цей тип струму особливо придатним для коагуляції кровоточивих судин. Змішаний режим дозволяють хірургу ретельно розділяти тканини, зберігаючи при цьому змінний ступінь гемостазу, залежно від величини використовуваного коагуляційного струму. Нова форма хвилі потім подається періодичними імпульсами зі швидкістю, що визначається налаштуваннями електрохірургічного генератора. Основне обладнання. Електрохірургічний генератор, електрокоагулятор генерує високочастотний струм для різання або коагуляції тканин, активний електрод, інструмент хірурга, ножі, петлі, кульки, пінцети, щипці. Пасивний нейтральний електрод – зазвичай пластина, яка прикріплюється до тіла пацієнта в монополярному режимі, забезпечує замикання електричного кола. Переваги електрохірургії: мінімальна крововтрата, швидке виконання хірургічних втручань, менше механічне травмування тканин, можливість роботи з важкодоступними структурами, високий ступінь стерильності, універсальність методу. Одна установка підходить для багатьох типів операцій. Недоліки та ризики: утворення хірургічного диму, що може бути токсичним, термічне пошкодження сусідніх тканин при неправильному використанні, опіки пацієнта через поганий контакт нейтральної пластини, не рекомендовано використовувати на вологих тканинах, ризик провідності, потенційний вплив на електронні імпланти. Висновки. Електрохірургія є сучасним і широко застосованим методом у хірургії, що забезпечує ефективне розсічення та коагуляцію тканин з мінімальною крововтратою. Вона значно скорочує час операцій. Електрохірургія має високий потенціал розвитку, зокрема в комбінації з сучасними технологіями. Однак метод потребує дотримання техніки безпеки. Загалом електрохірургія є невід'ємною частиною сучасної операційної практики.
Дякую за увагу!